Вітаю тебе на моєму каналі про соцмережі. Сьогодні у відео ми розберемо, що таке кліпове мислення, чому нам важко читати книжки та чому нам буває нудно дивитись відео навіть на два ікс. Як короткі відео вбивають нашу концентрацію. Мене звати Ріта, я маркетолог з досвідом вже більше шести років, а також практикуючий інфлюенсер. Я веду цей канал на YouTube, а також свій блог в Instagram. Обов'язково підписуйтесь на мої соцмережі і давайте переходити до головної теми нашого відео. Давайте чесно, усі ми любимо залипнути у безкінечну стрічку, а тобто у TikTok або у Reels. Нам важко дивитися YouTube на звичайній швидкості. Можливо, ви навіть це відео дивитесь на півтора або два ікс. А голосові від друзів, коли ви останній раз слухали їх на нормальній швидкості? Коли ми бачимо великий текст, він автоматично починає нас лякати і нам хочеться швидко-швидко все просвайпнути, щоб знайти саме те, заради чого ми перейшли на цей текст або цей сайт. Або нам легше просто вставити посилання в нейронку і попросити її викласти нам короткий зміст. Дивлячись фільм, автоматично хочеться перевірити телефон, а раптом ми пропустили щось важливе, якесь повідомлення від друга або просто щось важливе в Інстаграм. А поки йде завантаження фільму, відео або будь-чого іншого, ми намагаємось забити цей час чимось іншим. І якщо ви впізнаєте в цих словах себе, вітаю, <laughs> ви так само, як і я, жертва кліпового мислення. Сьогодні у відео я хочу взагалі проговорити про це детальніше, бо так як я навчаю інших соцмережам, допомагаю взагалі там просуватись, починати свій інстаграм, набирати аудиторію, я дуже часто використовую в консультаціях, в своїх навчаннях таку фразу, як кліпове мислення. Тому що дійсно, як для створення контенту, так і в принципі для загального розуміння, що відбувається, дуже важливо розуміти цей термін, ну і розуміти, як з ним далі працювати. З появою і з вірусністю вертикальних відео, тобто TikTok, Reels, нам стало важко концентруватись на чомусь одному. Давайте згадаємо доковідні часи або там початок ковіду, коли ми тільки починали, да, от <laughs> зараз я навіть говорю, важко якось так згадати, але ми не проводили так багато часу саме в онлайні. У нас був офлайн, у когось навчання, робота. В нас, в принципі, було більше спілкування, але да, там, світ вніс свої певні корективи. І саме тоді, раніше, ми могли TikTok спокійно дивитись без два ікс. Взагалі, згадайте, колись цієї функції там не було. І в той час, що найцікавіше, були популярні різні пови, тобто це відео, де люди робили якусь історію, да, там залучали нас в якийсь сюжет. І ми спокійно дивились. Зараз будь-яке відео, навіть якщо воно триває там двадцять секунд, ми дивимось на два ікс.
Чому? Тому що нам стало дуже важко тримати концентрацію на якійсь одній дії. Через це ми дійсно, як покоління, стали більше прокрастинувати. Ми стали більш неуважні і менш соціальні. Більшість обирає бути вдома, аніж піти кудись зустрітись з кимось. Більшість обирає зум-зізвон замість того, щоб зустрітись вживу десь в кав'ярні за чашкою кави. Для когось це стало абсолютною нормою, а когось це дуже лякає. Це все і є кліпове мислення, яке ми з вами в результаті цього всього отримали. Давайте розберемо, що взагалі таке це кліпове мислення. Кліпове мислення – це спосіб сприйняття інформації, коли людина дуже швидко переходить від однієї думки до іншої, від однієї дії до іншої, при цьому втрачаючи можливість концентруватись на чомусь одному. Ну і, звичайно, таке мислення, воно стало розповсюдженим, воно стало популярним через розвиток соцмереж і через загальний розвиток інтернету. Про кліпове мислення насправді говорять достатньо давно. Цей термін взагалі започаткували ще у двохтисячних роках, а в дві тисячі сьомому році про нього почали говорити активніше. Чому? Тому що саме у дві тисячі сьомому році вже почали виходити книги та статті, які наголошували, що кліпове мислення, яке зараз розвивається у дітей, тобто молодшого покоління, тобто всі, хто зі мною однієї вікової групи, всім привіт, це про нас. Кліпове мислення тоді зауважувалось, да, у книгах, що воно може погано сприяти на розвиток людини в подальшому дорослому житті. У дві тисячі сьомому році вони просто ще не здогадувались, що з'явиться така платформа, як TikTok. У дві тисячі сьомому році це стало активною такою темою для обговорення серед психологів, серед педагогів і серед батьків. Тому що всі думали, ну не всі люди, які були в цьому зацікавлені, вони думали, як можна взагалі адаптувати шкільну програму так, щоб дітям було цікаво, щоб вони не втрачали жагу до знань, а ще більше не втрачали цю концентрацію. Бо мені зараз важко уявити, як сорок хвилин, ну це якщо говорити, да, про школу, я маю сидіти за партою, не відволікатись і слухати викладача. Це, да, здається чимось нереальним, <laughs> тільки якщо буде стояти викладач, а на фоні десь буде різати мило або ще щось робити. Знову ж таки, ще на початку двохтисячних дійсно вважали це величезною проблемою, яка тягнула за собою певні наслідки, з якими ми з вами зараз все ж таки і зустрілись. Чому ця проблема взагалі стала актуальною ще у двохтисячних, ще дуже задовго до появи Тіктоку і взагалі до такого шаленого розвитку інтернету?
Тому що прийоми кліпового мислення використовували ще тоді у кліпах, у телепередачах для того, щоб більше залучати увагу людей. Тоді існував ще у вісімдесятих роках кліповий монтаж, який мав назву ем ті ві Style Edition. Його використовували в музичних кліпах на початку і в рекламах. Тобто, коли в кадрі відбувалось дуже багато всього, все постійно ось так блискало, швидко змінювались кадри, і нам було, ну, тоді людям було легше фокусувати увагу, бо постійно, да, щось змінювалося. Як зараз, коли ми свайп-свайп по тіктоку, швидко змінюється картинка, так тоді використовували просто у кліпах. Чому це працювало, чому це працює досі і чому це ще й набуває нових масштабів? Тому що люди завжди прагнуть швидких емоцій. Коли ви втомились за день, коли ви маєте перерву десять хвилин, вам хочеться швидко відпочити. Нехай ви там палите десь у вас перекур, або ви їсте, або щось ви робите, якусь дію, і вам хочеться автоматично отримати багато начебто цікавого розважального контенту. І за цим ефектом, за цією потребою, скажімо так, ми йдемо якраз в TikTok, в Reels і, в принципі, в соцмережі. Існує загально два типи мислення. Це лінійне мислення та кліпове. Або, як говорять британські фахівці, це люди-екрани і люди-книги. Люди-книги, вони досі існують. <laughs> Дякую вам, що ви не підводите наше покоління. Я жартую. Але люди-книги, вони здатні сприймати набагато більший об'єм інформації. Вони можуть концентруватись і читати книгу. Вони можуть читати великі тексти, і де більше їм це цікавіше, аніж отримувати оцей легкий дофамін, який ми отримуємо, да, коли гортаємо стрічку. А є люди з кліповим мисленням, тобто люди-екрани, яким набагато легше взяти, написати в Google така-то книга, короткий зміст, вставити в чат джі пі ті і зрозуміти, про що була та книга. Я взагалі, да, якщо говорити про мене, людина, яка за все своє життя, мені зараз двадцять п'ять років, читала дуже мало книг. Так склалась моя доля, що в дитинстві мені було якось це не цікаво. В школі в мене був такий бунтар всередині, який все робив просто аби не робити так, як просять. Тому, звичайно, вся шкільна література і ще якась інша прийшла повз мене. В університеті я щось там намагалася, але мені не було це цікаво. І от тільки в цьому році, на початку взагалі цей рік, я почала з того, що почала читати книгу. Тоді, звичайно, майже рік тому в мене була амбіційна ціль, що я хоча б книгу на місяць прочитаю. Цього не сталося, але за цей рік я прочитала десь, можливо, чотири чи п'ять книг.
І це перемога для мене, тому що все життя я не читала. Чому я почала це робити? По-перше, щоб насичувати мозок інформацією, а по-друге, щоб змінювати оце кліпове мислення, бо іноді це стає тупо неможливо. Коли я готувалась до цього відео, я зрозуміла, що моменти, коли я починаю активно читати, хоча б там п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин на день, мені стає легше сісти і робити роботу. Легше поставити ноутбук, включити задачу і доробити її швидше, ніж під вечір. Тобто загально моя загруженість на день, я можу починати працювати о дванадцятій і закінчувати о четвертій, п'ятій, якщо да, не маю зумів. Але через те, що в інші моменти, в іншу частину мого життя мені важко сісти і працювати, в мене то TikTok, то ще щось, звичайно, це затягується надовше. Але коли я читала книгу, дійсно мені було легше. Як тільки я переставала, з часом мені було знову складніше концентруватись. Чому так відбувається? Тому що наш мозок пластичний. Він, по суті, як пластилин, це грубо дуже сказано, але ми можемо його адаптовувати і змінювати. Бо, знову ж таки, ми колись дивились довгі відео без два ікс, і нам було нормально. Зараз ми швидше перемотуємо, щоб все було швидше, швидше, швидше. Зараз ми отримуємо дуже багато інформації. Ми стали всі читати більше новин. Я впевнена, що до двадцять другого року навіть ту кількість новин, яку ви читаєте сьогодні, ви не читали. Бо до двадцять другого року в мене був єдиний паблік там про Д Т П, якісь новини е, мого міста. Хоча я не їжджу на машині, не знаю, чого я була підписана на це. І то я в нього заходила лише коли хтось щось кидав, і мені хотілося почитати детальніше. Все. Я була далека від новин, я в це не занурювалась. Зараз, звичайно, ця інформація є, якщо ви навіть не читаєте пабліки, хтось вам сто відсотків скидає якісь новини. Плюс активний розвиток соцмереж. Соцмережі зараз ведуть майже всі. Хтось як блогер або там інфлюенсер, там маленький, великий, неважливо. Хтось просто ділиться своїм життям, якимись своїми думками, і це також величезний вплив інформації. Плюс YouTube з величезною кількістю контенту, плюс Reels, TikTok, і вся ця купа інформації постійно навалюється на ваш мозок. Ще паралельно ви живете якесь своє життя, проживаєте свої емоції, знайомитесь з людьми, товаришуєте з друзями, які дають вам свою якусь інформацію. І якби це все просто так накладалось на нашу голову і в наш мозок, ну ми би, скоріш за все, вибухнули. Тому наш мозок і є пластичним, він за часи цього розвитку соцмереж навчився адаптуватись, щоб могти сприймати інформацію і скажімо так, вкладати її у вашій голові. Також дослідження говорять, що наш мозок, насправді, він не сприймає важливість інформації. Тобто для нього якесь дуже смішне відео в TikTok і якесь дуже важливе завдання по роботі мають однакову цінність для от зберігання. Саме тому ви зараз можете не згадати, що ви їли вчора, але ви точно згадаєте там текст пісні Потапа і Насті Каменських. Да, і якщо вам вімкнути, ви його на пам'ять там собі заспіваєте. Тому що, знову ж таки, мозок не розуміє, де правда, ну, де правда важлива інформація, а де те, що можна було, в принципі, і забути. Коли ви сидите в TikTok більше п'ятдесяти хвилин, коли ми сидимо, в якийсь момент ці всі відео просто стають однією стрічкою незрозумілої інформації, яка просто заливається нам у голову. Десь зберігається, десь фільтрується, десь ні, і паралельно створюючи просто величезний хаотичний потік. Якщо сьогодні, там, після перегляду цього відео, ви почнете гортати стрічку в TikTok, я впевнена, що ви не зможете ось так просто рандомно зупинитись і згадати, який був TikTok п'ять відео тому назад. Тому що ви просто, ми просто всі свайп, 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 і навіть не маємо ніякої цінності з цієї інформації, бо дуже мало у кого алгоритм налаштований на якийсь пізнавальний контент. А зазвичай це котики, приколи, смішні жарти, якісь фрагменти популярних фільмів, серіалів. Тобто, в принципі, інформація, без якої ми б так чудово жили. Таким чином, мозок просто викидає непотрібну інформацію. І саме так він робить протягом дня. Хтось щось попросив, або ви собі запланували щось зробити, кліп-кліп, все, ви про це забули. В мене так дуже часто з білизною. Да? От я поставила, вона попралась, вона там видає оцю пісеньку в кінці, і я така, так, зараз пару хвилин, і я піду розвішу. Я можу згадати про неї ввечері. Тому що просто ця інформація зайшла, я про неї, я почула звук, я її сприйняла, і вона вилетіла. Я цього просто не пам'ятаю, проте я буду пам'ятати якусь іншу неважливу мені деталь. Мозок взагалі це дуже цікава така штука, яку ми маємо, бо м- насправді, якщо, да, є багато там дослідників, філософів, коротше говорячи, якщо ви закриваєте очі і ви щось уявляєте, і прям, ну, не знаю, наприклад, що ви там їсте в мішленівському ресторані, у вас є на це гроші, ви прям максимально це уявляєте у своїй голові, ну, ваш мозок, він не бачить різниці між уявою і реальністю. Тому, звичайно, йому і потрібно якось фільтрувати інформацію, яку ми споживаємо за день. Коли ми дивимося короткі відео, навіщо да, ми це робимо, якщо це так руйнує наше життя? Ми це робимо, тому що ми, наш мозок отримує швидкий дофамін. Але, як би це да, не звучало добре, що швидкий дофамін, все, А, насправді, ось такий спосіб життя, ось таке кліпове мислення, воно викликає у людей депресії, емоційні скачки, невдоволення своїм життям, і тому ми шукаємо якби врятування від цього, знову ж таки, у тих самих соцмережах. Бо нам здається, що якщо ми будемо сидіти, скролити TikTok, ми отримаємо знову, так і є, ми отримаємо знову цей дофамін, іначе стаємо трошки щасливішими. Але це не так. Це м, те саме, що коли там, да, дуже сумне життя, і коли ми шукаємо якоїсь допомоги, да, якоїсь радості в їжі, в солодкому, ми її отримуємо, але чи заміняє ця радість те, чого нам насправді не вистачає? Ну, ні. Наш мозок знаходиться в такому навпівсплячому режимі, бо терабайти пам'яті постійно нам туди залітають. І з одного боку ми дійсно стаємо тупішими. Нам важче концентруватись, нам в принципі важче жити. Але з іншого боку ми це розуміємо. Тобто ми свідомо поки що робимо саме такий вибір. Що ж з цим робити? По-перше, це потрібно прийняти. Прийняти, що більшість людей зараз в нашому оточенні мають якраз те саме кліпове мислення. Бо як би ми не намагались, це все одно буде. Це все одно так станеться, ми все одно так будемо жити. Тому що, як я вже казала на початку, навіть якщо ви не фанат Тіктоку, все одно десь вас ця кліпова історія, вона наздоганяє. Бо фільми все одно, серіали, або там безкінечні балачки про тіктоки ваших друзів. І хороша новина, з цим дійсно можна боротись. Бо насправді одна справа, коли ти гортаєш стрічку TikTok, маючи на це вільний час. Да, в тебе там був довгий важкий день, і ти там маєш півгодинки перед тим, як піти на вечірній там душ, поскролити стрічку. Але при цьому за день ти і книжку вже почитав, і поспілкувався, і попрацював продуктивно. Це не так сильно скажеться на тобі майбутньому. Але якщо TikTok, безкінечний цей контент, і, в принципі, оцей легкий дофамін тобі замінює будь-який інший досуг, інше життя, і ви не можете, наприклад, працювати, не гортаючи щось паралельно, тоді це вже точно проблема. Насправді, як говорять вчені, нічого кардинально страшного з нами не трапилось. Ми дійсно можемо далі функціонувати і адаптовуватись під цю безкінечну стрічку і під цей легкий дофамін. Що рекомендується робити, якщо ви дійсно спостерігаєте якусь апатію, важко вам концентруватися, або там інше, про що я говорила в цьому відео. Перше, спробуйте собі зробити детокс від соцмереж, тобто не дивитись контент хоча б декілька днів. Я колись бачила в Інстаграм у людини, вона дуже класно таку робила практику для себе.
Це була неділя без телефону і там комп'ютеру взагалі. Тобто гаджети ці вимикались в суботу ввечері перед сном і вмикались вже в понеділок зранку. Тобто уся неділя була лише для реального офлайн життя, для спілкування, для родини і там ще про якісь речі, я вже не згадаю, що саме та людина робила. Звичайно, там всі рідні були в курсі, вони там не телефонували. І, знову ж таки, ця людина писала висновки і сказала, що насправді нічого страшного не відбудеться, якщо вас немає в соцмережах. Один день взагалі нічого не трапиться, нічого не зміниться. У мене також був такий досвід, він не був цілодобово, але рік тому я ходила на курси на вихідних, які тривали з, здається, восьмої ранку до там сьомої вечора. І там був дуже поганий інтернет, от він прям взагалі не грузився. І я могла зловити інтернет лише коли виходила на вулицю, там на перервах, на перекурчик. І я тоді там спочатку виходила частіше, потім там на наступний день там я декілька разів виходила і зрозуміла, і для себе оце прям прожила, що нічого не відбулося цікавого. Я нічого не пропустила через те, що я там декілька годин підряд не заходила в соцмережі. Другий не такий радикальний спосіб – це хоча б мінімалізувати кількість проведених годин в телефоні взагалі в онлайні. Спробуйте пошукати інші заняття на вечір. Да, якщо ви дивитесь фільм, відкладіть телефон, щоб не збивати себе. Шукайте якісь нові, можливо, згадуйте заняття, які вам були цікаві, або шукайте нові, там, час з друзями, з рідними, щоб знову ж таки наповнюватись справжніми емоціями. Також, як ми вже говорили в цьому відео, дуже класно допомагають книги. Хоча б півгодини, година на день вам дуже допоможе у вашому розвитку. Також класна порада, якщо ви дивитесь YouTube, бо все ж таки YouTube в більшості це не такий швидкий контент, якщо, да, порівнювати там з TikTok. Пробуйте дивитись довші відео, де дається більша інформація і де потрібно трошки напружитись і подумати. З часом ви помітите, що вам такі відео дивитись все легше і легше. Також дуже класно знайти науково-популярні канали або якісь експертні канали, те, що вам цікаво і подобається, і дивитись їх. Тобто свідомо нагружати свій мозок корисним, важким для нас контентом. Нехай ця інформація не знадобиться вам, там про те, як працює космос чи ще щось, але це точно буде краще, ніж тисячу тіктоків про те, який одяг дівчата купили, які смішні котики або який цікавий там автомобіль. Тож, я сподіваюся, що я допомогла зрозуміти, що таке кліпове мислення, трошки занурила вас в цю тему, і ви тепер розумієте, наприклад, якщо у вас просто розмовна голова на хвилину без субтитрів, чого це ніхто не дивиться. Або ви зрозуміли, чому ви сидите безкінечно в TikTok і що з цим можна зробити. Насправді, кліпове мислення, як би це дивно не звучало, це дійсно проблема, і я вважаю, що з нею потрібно боротись і хоча б прям усвідомлювати, що це дійсно є, І намагатися аналізувати, що можна змінити, щоб це зменшити. Я дуже вам вдячна, що ви переглянули це відео. Обов'язково напишіть свої думки в коментарях. Чи помічаєте ви за собою кліпове мислення, чи ви все ж таки відноситесь до здорової категорії людей. Буду чекати на ваш фідбек. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити пальчики вверх, підписуватись на мій канал і вмикати сповіщення, щоб не пропускати вихід нових роликів. Я бажаю вам удачі і до зустрічі вже у наступних відео.